Одесит Філімонов та епатажна Писанка. Черкасами пронісся потяг «Одеса-мама». Таку виставу презентували у філармонії. Над трагікомедією містяни сміялися та ридали. Про любов у купе Яна Федоровська.
Потяг «Одеса-мама» невідомий черкасцям. Аудиторія зізнається, йде передусім на відомих та улюблених артистів.
У мами день народження, мама подарувала, зробила нам таке свято, привела нас на комедію. Сказала, це дуже класні будуть актори, мої улюблені.
Тут будуть артисти, тих, що ми любимо, і тим більше, що це буде Одеса мама, це завжди веселий настрой, ну, настроєння піднімає.
Мы шли на Да.
Название спектакля. «Одесса, мама», мы любим Одессу, поэтому пришли.
Одеситу Михайлу Мухінзону за півсотні літ, але живе з мамою. Вперше відправляється в далеку дорогу на потязі Одеса-Львів. З ненькою що 5 хвилин спілкується у скайпі. Тоді й починаються його залізничні пригоди.
Выкупил все СВ, и случайно в это СВ попадает женщина. Ее играет Руслана Писанка. Красивая, большая, аппетитная, дородная женщина. Он никогда с женщинами дела не имел, потому что мама все время контролирует всю его жизнь.
Одесита ювеліра грає Олег Філімонов, колоритну жінку Руслана Писанка. З перших хвилин їхнє спілкування йде не в кращих манерах. З часом жінка-вогонь підкорює маминого синочка. Як кажуть, бере силою духу.
Я вижу, вы иронизируете над нашей конфликтной ситуацией.
Віктор Андрієнко в п'єсі грає чотири ролі. Основне завдання – поєднати протилежності, які з часом все ж стають більш прихильними один до одного. За час гастролей, говорить, не раз були казуси.
Ну, выкручиваюсь, мы ж люди профессиональные. Я же не буду говорить, кто что там забыл, который рядом со мной стоял. Ну, ничего, вспоминали. Дело не в этом, разве это ерунда. Главное, что что бы ни случилось, зритель не должен заметить этого.
Подходите, не робейте, сироту меня согрейте.
Подорожні за час поїздки стикаються з багатьма труднощами. Трагікомедія потопає в морі сміху. Закінчується сумна історія хитромовним хеппі-ендом, в якому настирлива мама все ж слугує за купідона-рятувальника. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.